Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі моделька телефону кнопочного Nokia 6680. Бачимо, телефон поломаний, повністю без батареї, без нічого. Ну, доволі хороший по вмісту золота та дорогоцінних металів. Зараз ми його повністю розберемо, глянемо плату. Початок хороший, роз'єми доволі круті, позолота сильніша. Ось так, друзі, я його розібрав. Як бачимо, в самому корпусі ще куча золота. Ось так. Екран і сама плата. Плата взагалі бомбезна. Стільки золота мало телефонів, що попадає, що навіть кришки середні позолочені. Ось такий доволі золотовмісний та, як бачимо, велика кількість КМ-конденсаторів безкорпусних, які містять платину, паладій, чіпи з вмістом золотом і всі роз'єми, все золоте. Принаймні самі такі слабенькі це позолота. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.